Ніколи б не подумала, що із простого буряка можна приготувати таку смакоту. Все просто, простіше нема куди. Інгредієнти мінімальні. Давайте приготуємо. Відварений бурячок натираю на маленькі тертки, додаю сіль, також перець, вбиваю одне яєчко та всипаю манку. Я ще вирішила додати сухий часник. Ви можете додати будь-які спеції за своїм смаком. Перемішую і з цієї кашки формую котлетки, які обвалюю в панірувальних сухарях. Обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки на невеличкому вогні. Потім такі котлетки можна викласти на паперові рушнички, щоб вийшов зайвий жир. Знаєте, я і так полюбляю бурячок у будь-якому вигляді, але такі котлетки мене дуже здивували. По-перше, з того, що це котлети, скажімо так, вони овочеві, без грама м'яса, але вони настільки смачні і соковиті. Раджу скуштувати такий простий рецепт. Смачного!